Так виходить, що майже з кожним твором пов'язана якась <clears throat> прожита історія. Олег Польовий був у складі журі, коли ми чергового разу, ми більше 10 раз були учасниками <clears throat> міжнародного конкурсу хорового фестивалю в Одесі «Південна Пальміра». Якогось разу він був у складі журі. Це був один після 2000-х років. Там було дуже багато відомих, знаних, маститих музикантів. Журі очолювала <clears throat> композитор Леся Дичко. Олег Польовий був у складі. А раніше ми цього прізвища не чули тут, на Київщині. І дуже перший раз дуже цікаву таку нестандартну форму проведення відкриття фестивалю, мабуть, започаткувала, я не знаю, мабуть, сама голова журі Леся Василівна. Кожен учасник журі виконував концертний номер. Там були вокалісти, інструменталісти, композитори і так далі. Наприклад, вона сама грала фантазію на теми Гершвіна «Популярні мелодії». <clears throat> Дуже цікава така композиція. І вийшов чоловік, ну, такої не дуже яскравої, непримітної зовнішності. От я зараз асоціюю, він був дуже схожий на персонажа <clears throat> відомого Шуріка з відомої кінокомедії. В окулярах сів і заграв цю мелодію. Це ноктюрн його. А в мене тоді був інструментальний колектив, і я дуже потім по приїзду я дуже пожалкував, що не взяв ні ноти, ні клавір, щоб зробити аранжування цього. І ось, по-моєму, недавно, не пам'ятаю, півроку тому назад чи скільки, я почув, що він помер, війшов у кращі світи, і я вирішив надолужити. Добре, що в зв'язку з цією подією кілька чоловік поділилися нотами, і я зробив перекладення. Ну, таке будемо пам'ятати, як ми не будемо пам'ятати, то і нас не будуть пам'ятати.